Ехо знову співведуча з нами сьогодні. Хочете, розкажу маленький секрет або великий секрет. Ось тут в мене ціла гора немитого посуду. Навіть не так, тут половина його, і друга половина стоїть на столі, тому що світловий день скоро закінчиться, посуд помити в темряві я зможу, а відео зняти в темряві я не зможу. Тому я розставляю пріоритети, і цюнька мене б'є. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікава література. Поки мій брудний посуд сумує, що я до нього так і не дібралася за весь день, я хочу вам розповісти щось абсолютно неактуальне, <laughs> тому що я, як завжди, запізнююся. Хочу розповісти про премію книжкову українських авторів та авторок «Своя полиця», про те, як я, власне, була журі цієї премії. Якщо ти бажаєш фінансово підтримати цю книжкову блогерку, яка, в якої хрустять руки прямо в мікрофон, і яка дуже-дуже завжди старається розповісти щось цікаве, то в описі під цим відео буде посилання на Монобанку. Всім дякую. <laughs> Хочете, хочете, я вам покажу свої картини? Я вже пару тижнів їжджу на майстер-класи з малювання, і дивіться. Дивіться, яка краса. А є ще коти, коти. Щас принесу котів, почекай. Дивись! По-моєму, це шедеври. Це прекрасно, це треба десь поставити. Давайте ми це десь поставимо. Коли я стану відомою художницею, ви зможете всім розповідати, що ви знали мене ще як е, відому, успішну блогерку. А ще вчора закінчилася книжкова країна. І відчуваю, що відео про неї я також викладу максимально в прийнятні терміни десь за декілька місяців після її завершення, тому очікуйте. І так, що таке своя полиця? Якщо коротко і на хлопський розум, це премія, яку організувала книгарня «Є». Вони вирішили об'єднати українських сучасних авторів, почати їх на базі того, що вони українські і сучасні, рекламувати і обирати найкращі твори з найкращих творів. І минулої зими вони оголошували набір в журі першого етапу книжкової премії. Вони шукали працівників книгарень «Є», також мікроблогерів, ті книжкові блогери, у яких блоги до двох тисяч підписників, і бібліотекарів. І ці три групи <laughs> населення, дуже специфічні, стали журі для першого етапу цієї книжкової премії, і їм доводилося читати електронні варіанти книжок та оцінювати за деякими критеріями, щоб згодом вибрати з цих книг найкращі з найкращих і передати на наступний етап журі.
Я, власне, підпадала під дві категорії на той момент – працівники книгарень є та мікроблогерки. І я навіть не пам'ятаю, в яку саме категорію я записалася, мені здається, все-таки мікроблогерки. Але мені було справді цікаво взяти участь у чомусь подібному, я ніколи такого не робила, мені хотілося почитати щось новеньке в українській літературі. Можливо, ви помітили, що я читаю багато української літератури, української сучасної літератури. Це справді великий пласт того, що я взагалі споживаю в плані літературного контенту. Це не контент. Я записалася минулої зими. Мені надійшли три електронні книги, про які я вам зараз швиденько розповім. Я їх прочитала та оцінила. Найпершою я прочитала книжку «Потяг» Людмили Колб. Про цю книгу я чула багато, і це, напевно, єдина книга, про яку я щось чула з цих трьох, які мені дісталися. Це підліткова історія, і я бачила, що вона потрапляла в деякі навіть топи року інших книгоблогерів. А вона мене тоді цікавила ще до того, як я, як мені її доручили на премії, тому я взяла читати її одразу першою і одразу і завершила. Буквально за два дні я її чи три осилила. Вона невеличка і дуже атмосферна, дуже легкий текст, легкий до сприйняття, гарно написаний, і ще плюс через те, що там про підлітків, то воно сприймалося супер ненапряжно і не те, щоб там багато треба якихось умовно-розумових зусиль прикладати до цього. І книга виправдала мої очікування. Я справді отримала задоволення від цього тексту. Історія про ілюзії та заборони, сором і невпевненість у собі, дружбу та перше кохання. Та насамперед це книжка про формування дівочої сексуальності, історія про неідеальне та болісне дорослішання. Так, це історія про дівчинку на ім'я Леся, яка є відмінницею, вона абсолютно звичайнісінька підлітка зі своїми проблемами, вона закохується, вона дізнається про себе більше, і все це відбувається на тлі ранніх двохтисячних, тобто немає там ще всяких смартфонів та тіктоку, все відбувається значно раніше, і в цьому насправді вайб, тому що ти проникаєшся цією атмосферою дітей дев'яностих, двохтисячних. Вона про нерозуміння підлітком свого оточення та нерозуміння оточенням цього підлітка. Про бунтарство в деякій мірі, про пригоди, про сприйняття себе та сприйняття світу через цей підлітковий максималізм, гіперболізацію, напевно, деяких явищ і нормалізацію цього всього. Тобто авторка показує життя звичайної дівчини-підлітки та те, як вона пізнає себе, свою сексуальність, дружбу, кохання і всі ці, всі ці нові досвіди. Книгу я оцінила на чотири з п'яти, якщо я добре пригадую. І це справді високий бал, я щось останнім часом дуже мало чого оцінюю на п'ять зірок, якщо ми не беремо до уваги Террі Пратчетта. Вартісна книжка, я всім раджу з нею ознайомитись, якщо любите підліткові історії дорослішання. Наступною книгою, яку я подолала, стала «Без вини винний» Віоліни Ситнік. І це детективна історія. І як виявилося, на самому прикінці, коли я вже дочитала, я дізналася, що це друга частина, що перед цією книгою була інша книга. Але насправді я думаю, що не супер багато втратила, читаючи другу. В принципі, я можу зараз спокійно взятися за першу. Так, в другій частині були спойлери і відсилки до першої, але, якщо чесно, я вже не пригадаю, в якому контексті взагалі і про що там саме було. Загалом детектив мені сподобався. Це такий звичайнісінький поліцейський детектив-трилер в деяких моментах про серійного маніяка. Є у нас головна героїня Регіна, в якої були нещасливі стосунки до того, дуже травматичні, тому що її попередній хлопець виявився, власне, маніяком. І зараз вона, коротше, його там запроторили, по-моєму, кудись. Вона зустрічається тепер з поліцейським. Сюжет розвивається так, що зникає колишня дружина цього поліцейського. І, звісно, що всі підозри одразу падають на нього. Ось відбувається таке розслідування з цим поліцейським, з цією головною героїнею, яка ще до того всього вагітна, і це додає такого накалу і небезпеки всім цим пригодам і погоням. І загалом сюжет досить цікавий. Я не скажу, що нестандартний, але чогось подібного я не читала. Поліцейські детективи взагалі дуже рідко якось у мене до них доходять руки, тому це класний досвід був. Тим паче, взагалі не так уже й багато читала українських детективів, на диво. Але круто, що ця книжка дозволила мені відкрити для себе цей світ українського поліцейського детективу. Мені сподобалось, читалося мені досить довго. Я читала цю книгу в подорожах, їздила Укрзалізницею, і тепер вона в мене асоціюється саме з потягами, хоча це попередня книжка називається «Потяг». Ось зараз пригадую сюжети і пам'ятаю, як лежу на верхній полиці плацкарта і їду в Кременчук. Перша частина називалася «Він знає, коли ти помреш». До речі, там теж така цікава затравка, буквально про чоловіка, який знає, коли ти помреш. Насправді цікава ідея для сюжету, мені захотілося би її прочитати колись. Я для себе відкрила цю авторку. Просто непогані поліцейські детективи. Останньою книгою, яку я прочитала в рамках оцінювання для цієї премії, це «Матриган» авторства Галини Петросаняк. Це сімейна сага, історія про молодого хлопця-підлітка, І про його маму, точніше не так, про маму, вона є в центрі сюжету, і про її дитину. Вони виїжджають за кордон з початком повномасштабного вторгнення та переселяються до Німеччини. І ця мати починає працювати у однієї жінки похилого віку, німкені, яка не говорить ні англійською, ні українською, говорить тільки німецькою, та стає їй такою компаньйонкою, вони просто розмовляють про життя, не розуміючи мови одна одної. Німкеня говорить німецькою, українка говорить українською, і вони ніби через ці розмови, знаючи, що їх вислухають, але нічого не зрозуміють, досягають такого внутрішнього психологічного катарсису, що є досить ресурсним що для старшої німецької пані, що для української біженки зі своїм трагічним бекграундом. І з часом ми дізнаємося, що історії цих жінок переплетені. Тут у нас іде досить цікава історична складова про Україну двадцятого століття, початку двадцятого століття. Насправді більше розповідати не хочу, хоча там класно авторка все побудувала, хотілося б побільше про це поговорити, але це неможливо зробити без спойлерів. Книга непогана, мені сподобалась, можливо, в моменті вона мені не дуже втрапила в настрій, тому я читала її найдовше. От прям майже-майже під дедлайн я її дочитала. Зараз я не шкодую, що маю в своєму читацькому досвіді цей твір. Оцінила тоді цю книгу на три з п'яти. Здається, без вини винний так само, це трійка. І загалом це вартісні твори, просто, можливо, в деяких моментах, що один, що другий, це не дуже те, що я читаю зазвичай, і через це я не отримала стільки задоволення, скільки могла би отримати від цих творів. Але книги однозначно вартісні в своєму жанрі, в своїх сюжетах та для свого читача. Дочитала я книги, оцінила я книги за різними критеріями. Там було і про повноту сюжету, про персонажів, про якісь діри, здається, сюжетні. Я вже, якщо чесно, не пригадаю, про загальне враження. Найвище я оцінила, очевидно, потяг і «Без вини винний» та «Матриган» приблизно на одному рівні. Нещодавно я ходила на нагородження премії, вже оголосили всіх переможців. Це відбувалося в книгарні «Є» на Лук'яненка в Києві, це на станції метро Мінська. Мені дуже подобається ця єшка, вона супер затишна і там багато місця, де можна посидіти, можна попити каву. Класно. Чому я зараз займаюся рекламою книгарні «Є»? Не знаю. Це просто моє рідне місце, це моє альма-матер. Що я можу сказати? Загалом мені сподобалось, я послухала все нагородження, було весело, було смішно в якихось моментах. Я запам'ятала для себе декілька класних книг.
які я би хотіла прочитати. Наприклад, мені супер запам'ятався Сашко Столовий або Столовий, Столовий, автор Ориніна книги. Я взагалі якось на неї не звертала увагу, але коли він виступив зі своєю промовою про те, як його книгу нагородили в одній з номінацій, то він мені просто зімпонував як фронтмен. Не знаю, просто його подача була класна і запам'яталася, тому хочу тепер прочитати цю книгу. Одну з нагород отримала книга «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної, і я зрозуміла, що в мене ця книжка є, і я могла би її підписати у авторки лише коли вийшла вже з події і попензлювала додому. Тому книжка в мене ця лежить уже рік, не читана вона була. Власне, я її так і не підписала. Але нічого, зате це простимулювало мене розпочати її нарешті читати. Я вже прочитала десь дві треті. Мені, якщо чесно, довгувато йде. В мене нема такого, що сторінки перегортуються сама, е, самі, одна за одною. Я прям змушую себе її читати, але книжка точно вартісна, я буду говорити про неї в прочитаному. І не дарма вона виграла одну з номінацій. Також мені запам'яталася книга «Ковбасократ у раю» Віталія Запеки. Взагалі нічого про неї раніше не знала, але справді е, звернула на неї увагу через те, що тут якась нестандартна тема, нестандартна назва і така цікава обкладинка. Тому на книжковій країні я е, придбала її та підписала також у автора. Про це, напевно, детальніше розповім вже у відео про книжкову країну. Це щось класне, я прям хочу, хочу розпочати її читати зовсім скоро. Ще в мене тут одна книжечка лежить, але до цього буде передісторія. Як виявилося, вже після всього цього завершення, після нагородження премій, мені прийшов на пошту лист про те, що дякуємо велике, що ви були в журі першого етапу, оберіть собі подарунок. А, це дуже мило, я отримала в подарунок книжку за те, що я допомогла цій премії. Це надзвичайно було неочікувано насправді, бо я не думала, що взагалі щось таке може бути. Тому мені прийшов чохольчик для книжки з назвою «Читаємо свої» від своєї полиці. І яка тут книга? Барабанний дріб. Озвучте його собі самі. <laughs> І це «Завірюха» Анастасії Нікуліної. Неймовірно гарне видання. Я давно на неї дивилася і все ніяк не могла придбати. Тепер я її нарешті маю. Очевидно, що також ця книга брала участь у премії, тому ну, там можна було обрати книгу з переліку тих, які брали участь у премії.
І завірюху я тепер нарешті зможу з нею ознайомитися, я цьому дуже щаслива. Це був насправді цікавий досвід. Я з радістю візьму ще участь в чомусь подібному і буду читати книжечки, які, про які я вам сьогодні згадала. Поділіться в коментарях, чи слідкували ви за своєю полицею, чи вам цікаво щось таке взагалі. Тому що на книжковій країні також була якась подія ем, присвячена цьому, але я вже туди не потрапила. Якось взагалі це мене оминуло. Проте мені дуже сподобалось. І зараз я отак візьму і рубану це відео. Сподіваюся, що у вас все гаразд. І на все добре.